Привіт! Знаєш, ти не боїшся мріяти. Ти боїшся того, що коли твоя мрія здійсниться, ти можеш не впізнати себе, бо твоя стара версія, вона навчилась виживати, вона знає, як ховатися, як терпляче відкладати бажане. А нова версія, вона має навчитися жити, відчувати смак цього життя, приймати, творити, відчувати радість без страху. Саме тому ти відкладаєш дії. Не тому, що не готова, а ж тому, що готова занадто. І це страшно, бо бути повністю собою означає ризикнути. Ризикнути всім своєю зручністю, звичками, людьми, які звикли бачити тебе стару і не готові до прийняття твоєї нової версії. Але ось секрет страху. Страх – це знак, що ти йдеш у вірному, правильному напрямку. Тільки там, де лякає, народжується справжня зміна.